Всім привіт! На зв'язку команда Satori. Зробимо огляд ринку та спробуємо зрозуміти, що відбулося та чого очікувати далі. Бачимо те, що крайній інструмент, з яким взаємодіяв BTC, це є даний свінг, і якраз на нього ми отримували шортову реакцію. Якщо перейти на графік Total, то ось це зняття, воно привело до результату, і з іншого боку ми здійснили тест зони ось цього імбалансу, на яку теж можемо реагувати, і відповідно від неї зараз вже може відбуватись розширення ціни вгору. Якщо подивитись на графік капіталізації на тижневому періоді і на тижневе закриття, то тут відбувся свіп і зони блоку тут не було сформовано. Тому, ймовірно, після відкату до інструментів на таймфрейм нижче ми можемо отримати ріст. Також важливим фактором було те, що відбулося на графіку домінації тезера, і тут ми отримали свіп свінга на місяці, і хто дивився попередні аналітики, ми якраз від цього РБ очікували ріст до цього свінга. Бачимо, що цей ріст відбувся, досить імпульсно це все відбулося на новинному фоні. Ну і так як зараз на цей свінг відбувається реакція, бачимо, який такий сильний закол відбувся, його досить важко буде відкупити в майбутньому, і для цього потрібні тригери. Найближчі тригери знаходяться нижче, це є даний мінімум і мінімум, котрий знаходиться тут. Тому особисто я очікую закол знизу і потім, ймовірно, ріст або наоборот продовження падіння. Що це означає? Якщо у нас домінація BTC продовжить падати, а на ній ми також побачили зняття, тест преміуму, і зараз, я думаю, вона буде падати, то на фоні падіння домінації, на фоні падіння домінації тезера ми будемо бачити більш такий сильний ріст альти через те, що ліквідність буде переливатись з бітка в альту, ну і новий капітал, який буде надходити, теж буде заходити в більшій мірі в альту. Тому тут зниження і, відповідно, скоріш за все, по всьому ринку буде ріст. Біткоін, ймовірно, буде рости слабше через те, що домінація буде падати. Ось. Графік ефіріума також глянемо. Тут у нас відбувався тест РБ, ну і зниження від цього РБ. Тест імба не відбувся. На тижневому ТФ тільки зняття отримали, але сам рух вниз він є натягнутим, вище залишено багато свінгів, тому я думаю, що в майбутньому ми будемо зростати.
На денному ТФ бачимо, що сам ефір вже сильніше зайшов у зону імба, тобто все це через перелив ліквідності в моменті вольту, тобто падіння домінації, те, що я казав. Ну і тут, я думаю, формують імб, і вже від нього ми запустимо рух до АТХ, тому тут поки такий план. Також ще були тригери для того, щоб очікувати такого розширення на ринку, яке відбулося, ну, а воно відбулося у сторону шортів, тобто рух вниз. Я також на минулих аналітиках наголошував те, що у нас досить довгий проміжок часу не було всплеску волатильності. Це, напевно, найдовший за історію боковик волатильності. Якщо ми передивимось, ну, ми такого довгого проміжку часу ніколи у боковику не знаходились. Відповідно, після такого рано чи пізно відбувається сплеск. Якщо він відбувається, то ціна із більшою ймовірністю розширюється в одну зі сторін. В даному випадку розширення відбулося вниз. Це, коли саме відбудеться, передбачити дуже важко, ну, але бачимо, що воно все-таки відбулося. Тому зараз волатильність не буде, я думаю, супер високо. Ми, ймовірно, тут знову підемо в боковик. Ну і просто всередині тижня будуть активні дні, в рамках яких ціна буде робити основне розширення. Тому по бітку, ймовірно, ми тут просто будемо проторговуватись або більш повільно зростати до моменту, поки не зробимо цей закол. Ну і потім будемо аналізувати заново. Тому тут поки такий план. Також глянемо графік бітка на CME. Як бачимо, сам закол відбувався на вихідних, тому тут ми його не будемо бачити. В цілому, після відкриття дня у нас може сформуватись VI. Не факт, що його сформують, якщо ціна ще зросте. На 4 годинці теж тут нічого не сформовано через те, що ціна швидко повернулась після заколу на спотовому та ф'ючерсному графіку. Тому тут як таких деталей немає, і так як ми очікуємо ріст, я думаю, що тут аналогічно слід його очікувати. Де б я розглядав найближчу угоду всередині дня по тому самому BTC чи ефіру, це як мінімум після тесту 4-годинного імба. Тут і по ефіру він знаходиться дещо нижче. Ймовірно, по ефіру навіть його не буде. Глянемо годинку. Ні, все-таки потрібно дочекатись тесту 4-годинного імбалансу, і вже від нього я б розглядав лонг. Можливо, у нас тут є мікроімб. Ні, його немає. Не буду я очікувати від самого імба основного розширення вгору. Я очікуватиму, щоб це переросло у денний імб на BTC або як мінімум на ефірі, і вже від денного імба більш вагоме розширення я буду очікувати. Тому тут тейки будуть досить короткі. До першого таргета і все.
На цьому аналітика закінчена. Досить важкий маркет був в цьому проміжку. Надіюсь, це на вас не повпливало. Ну і всім до зустрічі на наступний вівторок у наступному відеоогляді.